Привіт! Мене звати Володимир, я сексолог, і сьогодні ми поговоримо про одне з найшкідливіших питань чоловіків під час сексу. А саме, ти скоро? Ти вже? А коли ти кінчиш? Ну, і інші з таким самим сенсом. Чому це питання взагалі шкодить? Ну от уяви, ти розслаблений, тобі добре і тобі твоя подруга робить масаж. Вона старається, розминає тебе і там і сям, і ти просто неймовірно кайфуєш просто від самого процесу, тобі ну дуже добре. Аж раптом в якийсь момент тебе починають відвідувати такі думки. А що як вона втомилась? А що як їй не хочеться робити мені масаж? А що як їй взагалі бридко до мене торкатися? Ну, не знаю, як ти, я б особисто в цей момент напружився би і перестав би отримувати задоволення. Ну і це, власне, дуже схоже на ефект, який дає питання «Ти вже кінчила?». Тобто під час сексу досить легко отримувати задоволення, коли ти знаєш, що твоєму партнеру в кайф це задоволення тобі дарувати. Але після питання «Ти кінчила?» зовсім не виникає думки «Він про мене турбується». Ні, скоріш там виникає щось наподобі страху, напруги, відчуття боргу і отаке бридке відчуття, начебто тобі роблять послугу. Ну, типу, давай ти вже кінчи пошвидше, я поставлю собі галочку, що я молодець, і ми швиденько вже закінчимо і будемо займатися чимось дійсно приємним. Це звучить, ну, от взагалі не сексуально. І так, будучи чоловіком, я прекрасно розумію, що під цим питанням майже ніколи немає наміру пришвидшити, присоромити, натиснути чи щось ще погане зробити з жінкою. Скоріш це виникає з якогось культурного уявлення, що чоловік має дарувати жінці тисячу оргазмів за хвилину, і це як спосіб перевірити, що він добре справляється з задачею. Це теж проблема, про це ми поговоримо в іншому відео. Або, наприклад, це чоловік вже майже отримав оргазм, і він хоче, щоб жінка теж встигла, і тому таким чином він дає їй знати, що ось я вже зараз, приготуйся, тобі теж треба встигнути. Чи може бути багато різних причин, і майже ніколи там немає поганого наміру, я це розумію. Багато людей це розуміє, та від цього це питання не стає менш деструктивним. Та головне, що я хочу донести в цьому відео, що питання «ти скоро кінчиш» створює неймовірний тиск на жінку та й часто на чоловіка теж, і оргазм після цього питання найчастіше взагалі не з'являється. Тож давайте ми це питання не будемо використовувати, навіть якщо наш намір був прекрасним. Ну, якщо вже використовуєте, то дійсно пояснення свого наміру може допомогти бути правильно зрозумілим.
Як ви вважаєте? Тож, а як ви ставитесь до цього питання, чи погоджуєтесь з моєю думкою, чи у вас є свій власний погляд? Будь ласка, напишіть в коментарях, мені буде дуже цікаво почитати. Також обов'язково поставте вподобайку, підпишіться на канал та обов'язково класніть на дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. Та пам'ятайте, що у нас ще багато є стареньких відео, їх теж варто подивитися. Також ви можете підтримати наш канал, купивши мою книгу «Секс – це ок» за посиланням в описі до відео, або підтримати нас напряму донатом на картку Monobank. Поділись цим відео з тим, кому воно буде корисним. Дякую за перегляд. Гарного дня!